Всім салют, друзі! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з моїм другом виїхали на коп. Погода супер, настрій супер. І надіємося, знахідки також будуть суперові. До речі, задався я питанням, скільки можна металобрухту знайти за допомогою металошукача? Тому ставлю я собі ціль до кінця року знайти п'ятсот кілограмів металобрухту, який я в кінці року здам, продам металошукач і за ці кошти куплю новий прибор. Тому, кому сподобалась ця ідея, підписуємося на канал, ставимо палець вверх і погнали!
I ain't got no advice. Think about it once, I'ma never say twice. If you wanna touch, then you better know the price. Push it like a clutch, make a left and hit it right. Say it on the mic, I ain't got no.
Так, друзі, перша знахідка — обломок чугунної труби. Так, до речі, нагадую, ямки після себе я закопую. Знову кусочок чугунної труби, тільки менший трошки. Так, поряд з цим місцем, де я знайшов кусочок чугунної труби, є знову сигнал, як ви думаєте, знову такий самий кусочок. Друзі, так як я думав, частина пазлу, бачите, я складу сьогодні цілу чугунну трубу. Здається, з такими знахідками я буду дуже довго збирати п'ятсот кілограмів металу. Треба йти з цього місця, тут знову обломок чугунної труби. Ось така бляшанка, вона зовсім легенька, хоч і габаритна. Знову кусочок такої самої бляшанки. Дуже-дуже повільні кроки до п'ятсот кілограмів металу. Ну, вже знахідки трошки кращі. Частина з дверного замка. Трошки тяжче, як та бляха. Ну, нарешті знахідки починають бути більшими. Ось такий от кусок металу вже трошки тяжчий за ті решту знахідок, які були раніше. До речі, друзі, не забуваємо про мою Instagram-сторіночку. Посилання я лишу в описі. Підписуємось, там буде багато цікавого. Так, ось така от непогана знахідка. Якийсь чи то болт, чи то що. Ну так, трошечки важить. І знову ось такий кусочок бляхи. Блін, комари заїдають жесть. Друзі, рухаємося на іншу локацію, тому що там знахідки взагалі ніякі. Твоє враження від сьогоднішнього копу?
Я вражений. Я шокований.
Ну, мені здається, це повна лажа, якщо чесно.
Е.
З такими, з такими цими знахідками будемо дуже довго йти до п'ятисот кілограмів металобрухту.
<laughs> Ну, особливо святове.
Але я думаю, це тільки сьогодні, так.
Щоб знайти таке класне місце, щоб просто приїхати і тупо копати, щоб там були десь знахідки хоча б по п'ятсот, по вісімсот, по дев'ятсот грам. А так оці мелоч, ну але мелоч теж приємно, звичайно, але я знаю. Може, ми такі невдахи, лузери.
Так, є на новому місці сигнал. Ось такий от кусок чималий проволоки.
Так, зараз розкопаю, покажу. Ось такий от кусок проволоки викопав. Це куча таких знахідок, яких я не показую. Це кришечки від пива, алкоголю і так далі. Вони дуже багато часу займають на те, щоб його викопати, а потім таке розчарування. Ось така от частинка металу. Чорна. Дивіться, скільки тут комарів, це просто жах. Треба втікати звідси.
Друзі, підписуйтесь на канал Олександр Атіс та Relax Time. Ха-ха-ха.
Вже, як бачимо, темніє, пора закруглятися. Зараз підведемо підсумки, покажу вам всі знахідки, які сьогодні за день знайшов. Хотів ще піти вон туди далі, але там бичок бігає, не пускає <laughs> нас. Тому на сьогодні по копу буде все. Зараз дивимося знахідки. <laughs> Ось цей бик, який нас не пускав туди піти, ще покопати. І він іде до нас, треба сідати в машину і втікати. Підсумок по знахідках. Це ось такі от бляшанки, вони не дуже багато важать. Це також дуже багато бляшанок потрапилось. Е, труба металева також не дуже тяжка. Оця буде більш-менш трошечки затягне. Пазл з чугунної труби, чотири кусочка, але між ними було два-три метри різниці. Я не знаю, чому вони так були розкидані. Ось такий от елемент, не знаю чого, але ну, цей трошки, трошки затягне. Ось такий от великий кусок проволоки. Так. Парочку цвяхів і частина з, з дверного замка. А, ну і також якась частина бляхи. Зараз це все діло в пакет. Зважимо, подивимось, скільки воно затягнуло. Отже, давайте будемо зважувати знахідки. Включаємо наш, наші ваги. Так, ваші ставки. І, <laughs> і рівно два кілограми. <laughs> Прикол, да?
Ого, приятеля, два кілограма, а в мене чотириста, дев'ятсот, чотири кілограми дев'ятсот п'ятдесят.
Без, без грамів, без нічого. Так, ну це два кілограми. І нагадаю, в нас мета до кінця року назбирати п'ятсот кілограм. Тобто в нашу, скажімо так, скарбничку плюс два кілограми. Отут я намалюю шкалу, щоб було ясніше. Ось такий коп на сьогодні вийшов. Да, знахідок було небагато, але вони все-таки були. Маленькими кроками ми рухаємося до нашої цілі. Кому сподобалось відео, підписуємося на канал, ставимо палець вверх і до нових зустрічей.